Ви досі вважаєте, що сонячні електростанції – це дорого, неефективно і працюють вони лише в пустелі. Ми, компанія Green Technology, сьогодні розглянемо найпоширеніші міфи, будемо з'ясовувати, як все є насправді, буде цікаво. Поїхали. Один з найпопулярніших міфів про те, що сонячна панель не працює взимку. І це не є так. Сонячна панель, вона працює не від тепла, вона працює від сонячного світла. І більш того, у холодну погоду вона працює краще, бо не перегрівається. Тому практика встановлення сонячних станцій, вона широко розвинена вже навіть в північних країнах, таких як Канада, Німеччина або Фінляндія, наприклад. Більш того, ми вже відзняли тестування сонячної панелі у приміщенні без прямого сонячного світла, у штучному освітленні фотоелектричний модуль, хоч мінімальне значення своє, але видає. І це можна побачити за посиланням у шапці. Міф номер 2. Сонячні панелі не можна використовувати для опалення чи водопостачання. Насправді це не так. Сонячні електростанції виробляють найголовніший ресурс – це електроенергія, яка використовується вже для електрокотлів, бойлерів, насосних груп чи кондиціонерів, наприклад. Тому при правильному розрахунку сонячної електростанції ви можете частково або повністю компенсувати витрати за електроенергію на водопостачання чи підігрів будинку. Міф номер 3. Сонячна станція – це марна трата грошей, адже вона окупається там безкінечно довго. Насправді, сонячна електростанція для квартири дійсно може мати термін окупності і до 5, і до 7 років, залежно від того, яке обладнання буде використано, яка кількість батарей і так далі, там багато факторів. Але для бізнесу ця цифра термін окупності, вона значно привабливіша. Ми нещодавно встановлювали сонячну станцію на СТО з великим споживанням електроенергії. Можна подивитися за посиланням. І на цьому об'єкті термін окупності складає всього 1,5 року. Після цього система починає приносити чисту економію, а враховуючи підняття тарифів на світло, цей термін може бути іще меншим. Але, щоб отримувати такі результати, треба працювати лише з якісним обладнанням. Компанія Green Technology надає повну гарантію 15 років на сонячні панелі і 30 років на деградацію потужності цих сонячних панелей. За цей термін ви точно окупите своє обладнання. Міф номер 4. Сонячна станція – це складно і дорого в обслуговуванні. Насправді це не так.
Панелі потребують 1-2 рази на рік просто помити їх водою. Або взимку, якщо випадає багато снігу і панелі присипало, просто цей сніг зчистити для того, щоб сонячна станція і навіть взимку продовжувала виробляти електроенергію. Що стосується інвертора та акумулятора, вони потребують технічного обслуговування буквально раз на кілька років, як і звичайне електричне устаткування. Тобто нічого складного тут нема. Отже, які ми робимо висновки? Сонячні електростанції, по-перше, працюють цілий рік. По-друге, можуть повністю здійснити енергозабезпечення та водопостачання будинку чи підприємства. По-третє, сонячні електростанції мають короткі терміни окупності, і це факт. Сонячні електростанції дешеві та безпечні в експлуатації. І п'яте, це надійно і енергоефективно. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь. Дуже просимо, коментуйте нас, нам дуже важливі ваші питання, ми з задоволенням на них дамо відповідь. Команда Green Technology завжди готова допомогти вам з вибором якісного обладнання, встановити сонячну електростанцію під ключ, навіть з безкоштовним виїздом на об'єкт. Тож телефонуйте за номерами телефонів і до зустрічі у наступних випусках.